Всіх вітаю на моєму каналі, бажаю всім доброго здоров'я. Осінь, настала пора гарбузів. І сьогодні я буду готувати для своєї сім'ї тушковану картоплю з гарбузом. І поділюся з вами своїм рецептом. Значить, для цього рецепта беру, ось почистила картоплю, ну тут десь у мене біля кілограма картоплі. Тут треба дивитися, дивлячись, який ви казаночок чи яку ви каструльку собі заплануєте стушити цю картоплю. Беру таку гарну, таку чималеньку цибулину, моркву ось приготувала таку теж немаленьку. От, і, звичайно, що гарбуз. Ось такий у мене гарбуз. Я варила гарбузову кашу, а це ось шматочок залишився, значить, сьогодні його використаю в картоплю. Беру казанок ось і нарізаю картоплю так, як ви нарізаєте такими шматочками. Як ви тушите картоплю, я ось такими наріжу. Ось такими шматочками. Зараз у казаночок наріжу цю картоплю. Ось так. Так? Такими ж приблизно шматочками буду нарізати і гарбуз. Десь сантиметрів по 2 шматочки, щоб були такі кубики. Ось так. Нарізаємо гарбуз, так? От, гарбуз складаю у миску і буду його зараз підсмажувати на сковорідці. Зараз все наріжу, покажу, як буду підсмажувати вам гарбуз. Значить, дивіться, ось я покришила картоплю, так? От, такими кубиками. І ось накришила гарбуз. Але гарбуза на оцю кількість картоплі я беру десь 1/3 частину. Приблизно картоплю розділили на 3 частини і от так на око я це все роблю. Ось таку кількість гарбуза беремо співвідношення до картоплі. Тепер на плиту поставила сковорідку, налила сюди рослинного масла. І ось у мене такий часничок, я його так ножиком придавила, і зараз я сюди його на цій олійці трошки його тут підсмажу, цей часничок, щоб він у цю рослинну олію віддав свій, як кажуть, аромат.
Так, трошки його притомить в олійці. І потім буду сюди викладати гарбуз. Ось так. Так, сюди часничок сюди на бік сковорідки і викладаю гарбуз, обсмажую гарбуз. Ось так. Дивіться, гарбуз треба обсмажити до такої рум'яної, якби до рум'яного стану, щоб отак його наче попідсмажувати, щоб він такий рум'яненький був. Зараз все це зроблю і тоді вам покажу. Так, дивіться, гарбуз мій підрум'янився, вже видно. Бачите, такі наче рум'яненькі, зажарені в нього бочки. Тепер його відправляємо до картоплі. Далі буду робити засмажку. Значить, я додаю смалець. Додавайте любе масло, яке ви любите. Хто рослинну олію, хто на смальці. Ну, я, наприклад, люблю, коли картопля у мене тушкується на смальці. Із смальцем. От. Тепер додаю сюди, ось так от нарізала цибулю. Значить, цибулю я нарізала і, як ви бачите, ось показую, і напівкільцями, полукільцями, і дрібненько ось накришила, такими кубичками невеличкими. Тепер сюди відправляємо обсмажувати цибулю. Трошки цибулька притомиться, добавлю сюди моркву. Моркву я натерла, ось показую вам, на звичайну бурякову тертушку. Тепер треба оцю засмажку, оцю зажарку зробити такою смачненькою. Гарненько її так підтушкувати. От. Зараз я це все зроблю. Значить, цибулька трошки піджариться, підтомиться, додам моркву, буду тушкувати моркву і тоді підключуся, покажу вам, що ще буду додавати в цю зажарку. Дивіться, підтушкувала я на сковорідці ось до такого стану моркву з цибулею. Так, підтомилося воно, так би мовити. Тепер сюди буду додавати.
Соус томатний. Ось так, дивіться. У мене ложка десертна. Дві таких гарних ложки я додаю, бачите? Ну, тут у мене вже баночка закінчується, то я іще добавлю. Ось дивіться, бачите, три даже виходить. Соус тут, як кажуть, не повлияє на смаки, навпаки. Я люблю так, щоб із соусом було. Так, перемішуємо. Ось так. Даємо трошки підтомитися. Тепер додаю сметану сюди. Теж дві десертні ложки таких гарних набираю і сюди. Підтушуємо. Хочу вам сказати, що в мене картопля ця тушкована сьогодні буде без м'яса, ну, бо в мене є холодець. А хто бажає спробувати з м'ясом, пробуйте. Добавте сюди ще м'ясо чи тушонки можна додати. Ну, у мене буде сьогодні така, бо я роблю цю картоплю до холодцю. Так, підтушуємо. Ну, ось так десь трошки підтомили, продукти ці з'єдналися між собою. Так, трошки я його підсолюю. І перчика додаю. Мелений перець теж додаю сюди. Так, тепер тут треба дивитися, хто любить більше жиру, хто любить менше жиру, картоплю. От, ну, я люблю так, щоб було воно якби посерединці, і не мало, і не багато. Я думаю, що всі так смажать, хочуть угадати, правильно ж? От. Ось так. Ну, я зараз на цю кількість ще, мабуть, трошки додам рослинної олії. Тут у мене два буде жира, масла змішаних. Смалець і рослинна олія. Морква дуже впитує ж теж жири, ці, на яких ми смажимо. Ось так.
Можна ще й масла вершкового сюди додати, теж буде смачно, до речі. Морква, коли жариться на рослинному, ой, на вершковому маслі, вона такий, у неї дуже добрий тоді смак виходить. Вона добріша, чим пожарити її на рослинному чи на жиру, чи на смальці, так? От, на тваринному. Ну, це на мій смак. Я розказую вам про свої смаки. Так, тепер підтушкували, виключаю. І це все відправляємо до нашої картоплі з гарбузом. Ось так. Все з сковорідки. Тепер так, як ви робите, коли ви тушкуєте картопельку. Все гарно перемішуємо. Ось дивіться, як воно вже таке гарне виходить. Бачите як? От. Все так ретельненько, рівномірненько, щоб вся картопля змазалася цією зажарочкою, яку ми готували. От. Перемішали. Так. Тепер я сюди додаю воду. З чайника додаю води. Ну, так, щоб зараз покажу, скільки добавлю води. От бачите, водичка появилася, ви її побачили? Ось, побачили водичку і досить. Ось так добавляю води. І досить. Тепер ще раз у водички перемішую я. Ось так. Тепер я куштую оцю водичку, чи не треба нам солі. Добавляю сіль, підсолюю ще. Це все робите за смаком. Перемішую. Далі сюди ще добавлю я трошки перцю меленого і добавляю лавровий листок. Обов'язково. Отак. Все. Ось така картопля. Значить, все можете додати ще сюди спеції, які ви любите, але я не люблю багато спецій. Мені, щоб спеції, буває, забивають смак основної, як кажуть, страви. От, значить, зараз ось в такому стані буду ставити цю картоплю тушкуватися. І вона буде десь у мене тушкуватися годину. І тоді покажу, яка в мене вийде ця картопля.
Ну що, картопля з гарбузом моя вже готова. Ось достала казанок з духовки, зараз вам відкриваю. Дивіться, як вона виглядає. Апетитненько, дуже гарний запах, пахне на всю хату. Дивіться, яка картопелька стушилася. Значить, вона у мене в духовці була десь 1,5 години. Ось така, дивіться, о, з гарбузом. Дивіться, яка гарненька. Так, ну гаряча ж. Зараз я накрию, переставлю, заберу зараз казаночок. Ось така картопелька. Дуже гарно виглядає, така вона такого кольору гарбуза, якби набрала, зафарбувалася, так сказати. Ну і, звичайно, попробую. Спробуємо. Знаєте, є така солодинка в ній. Да. Дуже смачно, ну тут уже треба, як кажуть, на хто, кому що подобається в стравах. Ну, смачне. От як на мій смак, я буду їсти добре. Мені вона дуже подобається. От. Ось бачите, як гарно стушилася. Так що пробуйте готувати. До любої страви підійде. До м'яса, до риби, до курки. Дуже добре. До холодцю. Так що готується просто, всі продукти доступні, нічого складного немає. І картопля дуже-дуже смачна. Так що пробуйте готувати. І хочу вам зараз показати, у мене тут на столі букет стоїть з гортензій. Дивіться, як Скоро вже вони відквітують. Я люблю їх, дуже гарні квіти. Бачите, вони в таких різних-різних відтінках. І біла, і розова, і ніжно-розова, і темніші кольори в них. Дякую всім за увагу і до нових відео.